Новини від Олічки.
Дякуємо Вікторії Мірошниченко Руді та її команді за чергову допомогу. Безмежно дякуємо до неба. Дякуємо. Це у нас старлінки, Мавік, ключі, два планшети, дві зарядних станції е- від Вікторії, пульти ікс шістнадцять, два генератора, дві вебасти, ось другий Starlink, еф пі вішечка, аптечечки натовські. Дивіться, турнікети, е, сухпайки, серветки вологі, енергетики, е, фонарики. Що там у нас? Скотчі, стяжки. Дякуємо вам, друзі, дякуємо всім, хто долучився до цього збору. Кому не байдуже. Ми не байдужі. Працюємо заради перемоги. Слава Україні!